Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Щиро дякую вам, кожному, хто на мене підписаний, хто ставив вподобайку. Якщо у вас є хвилинка, бажання, ви мене ще й коментуєте. Це дуже для мене велика підтримка, натхнення від вас іде. Тому пропоную вам відеоогляд розпакування замовлення від компанії української компанії Livesta «Життя в родинному колі». Це у нас каталог, який діє до 20 лютого 2023 року. Так, і в мене дві коробки. Я не розбирала спеціально, вирішила робити таким чином, що достану, те за те буду і розповідати. Так, накладна. Дещо є 30%, тому що я викинула, я взяла на 60, вище, ніж 60 балів. У нас бал коштує 35 гривень по цінам каталогу. І є дещо по знижці 23%, там, де в нас крута ціна, де пільгові ціни. Там і так знижена. І для нас все рівно роблять для консультантів знижку 23%. Це окей. Так, папір, картон, яким перекладають продукцію. Це дуже класно. Я потім перекладаю вам, мої золотенькі, хто в мене замовляє продукцію, пересилаючи, я теж стараюся вже в папір перекладати, не целофаном. Так, що в мене перше? Це в мене перше іде відмінна річ, це лідер продаж, по крайній мірі, слава Богу, дякуючи вам. Це засіб для видалення цвілів. Це 650 мл, виробник Польща, є повністю все на українському перекладі, української мови повністю, як застосовувати. Може бути від 2 годин дія прибирання цвілі до 10-12 годин. Так що майте на увазі, все виробник описав, так що він гарантує дійсно відмінний результат. І я рахую 199 гривень, 650 мл, це дуже гарно і дієво. Бачите, як він приходить і має легкий запах радянської білизни. Тобто ви розпилюєте на поверхню, там, де цвілість, да, сирість оця, і можете через декілька хвилин ви провітрюєте кімнату, і цей запах, аромат уходить. Так що відмінне, відмінний, я рекомендую від душі, тому що це дійсно лідер продаж. І саме головне, що він є в продажі, є в наявності, його можливо замовити. Так, далі. Далі ось така річ. Це я замовила собі. Я замовила собі такий веган. Ось так виглядає в каталозі. Ось моє те, що я замовила. Так, це у нас гелі. Тут ідуть три види, я загальне прочитаю. Гелі з очанкою для чутливої, втомленої та сухої шкіри навколо очей, схильної до подразнень. Так, без лактози, без глютену, без барвників, без віддушок, без пальмової олії. І саме оцей усуває відчуття важких повік, це особливо зранку, І швидко заспокоює почервоніння та печіння. Незамінний для постійно працюючих за комп'ютером. Майте на увазі, 229 гривень, 10 мл. Так, це у мене з очанкою лікарською та волошкою. Саме цей. Hello Vegan, 94 складників натурального походження. 94%. Ось так. Зрозуміли? Так що звертайте, ось так приходить. Я тут дивилася, як його розпакувати. Він на бочок розпакує. Все повністю, бачите, ой, без чого він. Повністю інструкція є, я бачу вже. Око намальоване, Hello Vegan. І ось така баночка, вона пластикова. Все веган, бачите, знак. Так, закрите. Зараз ми його розфольгуємо. Бо написали, що без... О, дивіться, який він густий. Зовсім запаху немає. Так, я нігтиком легенько залізу. Гелева текстура. Гель повністю гелева, прозора. Так. Дійсно без аромату. І дивіться, оте трішки розносю, розносю. Тобто це мені вистачить у тої кількості, що я на нігтик взяла на два ока, навколо двох очей. Ось так, тому що я дуже, дуже акуратно навколо очей займаюся шкірою. Я наношу на оці пальчики і потім ними я оце посміхаюся, де в мене закінчуються ці зморшки, я аж туди наношу. Ось так, дивіться, 229 гривень, і я вірю, що його вистачить на дуже багато. Веган, тим паче 94% натуральних складових. Так, далі. По акції у мене, вже буду, раз так ми вирішили, буду по акції у мене знову таки крем-бальзами. Я не витримала, взяла, я могла взяти ще більше, але вже гроші, гроші, розумієте? Тому що мені іще йде два замовлення по Лівесті. Слава Богу, практично є, дечого не було на складі. Так, 2, 4, 10. Це в мене все крем-бальзами для від болю суглобів. Я таким користуюсь таким, мені подобається. Це Україна, 75 мл. Це в нас іде акулячий хрящ при болях в суглобах. Дивіться, повністю інструкція на нашій українській мові. Чому такий акцент? Тому що це надто важливо. Так, і є навіть на коробочці повністю все. Так, спочатку відкривання 12 місяців, щоб використати. І ось така має отакий ось у нас є туб з гелем. Я відкриваю, тому що я 2 тижні вже як зірвала дуже спину, і я за півтори тижні використала цілий туб, знімає дуже гарно біль. Так, ось так. І він, крем, бальзам. І дивіться, скільки я взяла, і він розноситься повністю, він дуже економічний. І він дійсно дуже-дуже гарно знімає Болі. Так, зараз вам покажу. Дивіться. Так виглядає в каталозі. Ой, як пахне. А в цьому виглядає він ось таким чином. Пропозиція: купи любий код з каталогу, і ти маєш право взяти не за 99 гривень, а за 49 гривень відмінної якості від болі в суглобах. Ось такий крем-бальзам, виробник Україна, Livesta. Так, при набряково-больовому синдромі ніг, при гострій або хронічній венозній недостатності. Вибачте, не те. Бачу, що ж не те читаю, то я вам читаю вже для вен. Так, швидка допомога суглобам, відновлення після травм, універсальний бальзам для комплексного вирішення проблем, пов'язаних із захворюванням опорно-рухового апарату, а також при забиттях і розтягненнях. Я вже на собі його, це перше, що я була купувала, коли я зареєструвалася на початку, на перших числах листопада того року в Лівесті. Так. Ефект: знеболює та знімає запалення, зменшує набряки, прискорює регенерацію ушкоджених тканин, чинить розслабляючу дію. Ось так, крем-бальзам Livesta 75 мл. Це вже йде до мене, тому що я ним навіть вночі наношу його, тому що поки що дуже серйозні проблеми у мене. Ось так, пропозиція відмінна. Купи любий код і вам буде за 49 гривень. Дівчата, це чоловіки, жінки, друг другу купуйте, це дуже відмінна річ, дійсно. Нема липкості, нема нічого, поглинається шкірою відмінно. Так, далі у нас це в мене кисневий порошок. Це у нас іде кисневий порошок для відбілювання та видалення плям. Livesta 750 гривень. Ой, 750 грам, 249 гривень. До речі, дуже гарна ціна, я так рахую, тому що його тут багато. Натуральний концентрований порошок без фосфатів, парабенів, ароматизаторів, хлору та аміаку. Це виробник Україна. Зауважте. Ось так. Екопрання, новий рівень прання. Ось така річ, дуже чудова. 249 гривень, вистачає набагато, там є мірна ложка, і ви додаєте до прання, можна замочувати, дуже дійсно гарно прибирає, де є плями. Дійсно, відбілює відмінно. Далі, це у нас новинка цього каталогу. Це виробник Україна. Так, дуже чудовий. Це в нас унісекс іде. Іде це в нас унісекс гель для гоління, підходить чоловікам та жінкам. Гель для гоління Livesta 100 грамів. Спеціальна формула з гліцерином і кофеїном сприяє максимально точному голінню, моментально зволожує та освіжає шкіру, а екстракт женьшеню живить епідерміс вітамінами і мікроелементами. Унісекс чоловікам і жінкам. Дуже гарно все відкривається.
Тут зафольговано, буде зручно голитись, тому що закриватися не треба відкручувати вам. Це теж, до речі, цінова категорія, цінова політика. Да? Я собі, як я собі сама додумую, да, так виходить. Якщо є ось бальзам, да, іде, ми розкручуємо, звісно, він буде дешевший по розробці цього самого цього бутильочка, туба, вибачте. Тільки в нас іде десь якесь вже ускладнення, для нас комфорт, звісно, за комфорт потрібно платити. Тут іще йде зафольговане, тобто можна можливість дарувати як подарунок комусь. Так що, щоб не було дозатори, отакі всі розпилювачі, це теж все в наш комфорт і, звісно, ціна складається, складається і складається. Тому ось так, зауважуйте на таке то теж. Так, що в цій коробочці? В цій коробочці ще у мене йде два ось таких чудових так, нічних креми, відбілюючі нічні креми, це у мене Dermofutur з вітаміном С, 12 мл. Не буду роздирати, я покажу вам свій. Так. Так. Зараз в каталозі він 159 гривень. Його потрібно геть трішки. Це звичайний крем, звичайна консистенція, така, як завжди, в цієї лінійки равлик, крем-маска біла, така сама. Запах звичайний теж, нічого такого немає сверх. Ось так виглядає в каталозі. Бачите, лимон намальований. І лише за тиждень комплекс рослинних екстрактів і вітамін С у високій концентрації розгладить обличчя, делікатно освітлить пігментацію та освіжить шкіру, забезпечуючи максимальне живлення протягом ночі. Тобто ви наносите цей крем на ніч. Нічний крем для обличчя з вітаміном С Dermafutur 12 мл, 159 гривень. Його вистачає набагато. Ось так. У мене їх два в замовленні. Ось, показала свій і сподобалось людям. І люди вирішили, що... <laughs> Нанесу собі на руки. Люди вирішили, що теж хочуть такої якості крема. Так. Далі в нас іде. Це дуже, я давно на це дивилася. І я взяла собі, чому я не приготувала, бо я не розбирала коробки цей раз. Ого, його і не захватити. Бачите, як приходить, бо нам, щоб все, ніде нічого не пролялось, не просипалося, не розпилилося. Бачите, що я не можу навіть і розібрати, гаю час. Так, це в нас, дівчата, спрей для чищення пензлів Alix Avien 200 мл, 249 гривень. Тобто мілілітри практично підходять під ціну 200 мл, 249 гривень. Практично підходять. Так, я вже відкриваю, взбовтую.
Запах нормальний, запах такого, як ну, очищувач, раз він потрібен для очищення пензлів. Так. За лічені секунди спрей видалить бактерії. Це дуже надто важливо. Так, пил, бруд, шкірне сало та відмерлі клітини з поверхні пензлів і ворсу. Ось так. Так що така вже річ у мене є. Це дуже відмінно, тому що мені це... Так, далі в мене теж, бачите, все заклеєне. Це відмінна штука, знаєте що? Це 300 мл дуже чудової міцелярної освітлюючої води з вітаміном С. Талія. 300 мл, 279 гривень. Так, така класна, така веганська, натуральна водичка з безпечним складом, без ароматизаторів. Досконало видалить макіяж як з обличчя, так і з очей. А вітамін С ніжно вирівнює та освітлить тон шкіри. 300 мл. Дивіться, яка така цікава класика, без нічого, нема нічого лишнього. 279 гривень, ось так виглядає в каталозі. Талія. Так. Ага, одна коробочка вже у нас пуста. Але ще в нас є тут пудра. Я не буду її розкривати. Це ось у мене з оцього пудра Париж 21,5 грама. Стараюсь знайти 0,2. Ось, у мене ось такого формату пудра. Це мені потрібно віддати. Я вам показувала, як вона виглядає в тому каталозі. Це в мене замовлення 399 гривень. Но зауважте, що її тут 21,5 грам. Ось так, Алікс Ав'єн. Нема такої великої інформації. Да, тут такий дуже гарний жіночий такий, що розносити по обличчю. Так, далі друга коробка. Що перше, це в мене я купила 20 каталогів. Одні я розкрила, бо мені вже потрібно було дати. Ось так вони нам приходять, коли ми замовляємо по 10 штук каталогів. Кому потрібно, звертайтесь, будь ласка, я перешлю по Україні. Дуже гарні каталоги. У мене вже є на Ютубі відеоогляд такий швиденький, так що кому потрібно, дивіться, будь ласка, звертайтесь за замовлення без проблем. Товару дуже багато, можу пересилати по Україні. Так, в мене дуже гарна річ, дівчата. Так, це рекомендували мені давно вже ось цю красу. Це, дівчата, секрет розкішної зачіски у кількох краплях цієї унікальної олії. В ній ідеально все.
Я чула від неї відгуки, за неї відмінні просто. Неперевершений аромат, легка маслянисто-гелева консистенція, насичена доглядаючими рослинними оліями аргани та жожоба. Формула економна витрата, must have для догляду за сухим, ламким та пошкодженим волоссям. Олія для волосся з арганою та жожоба 75 мл, 329 гривень. Але, як нам завіряють, що це дуже економічна і дійсно за неї такі відгуки, це взагалі, це просто не передати. Що вона дійсно робить чудеса. Дивіться, яка вона по консистенції, вам видно, да, на фоні мого платічка. Ось така вона, тягнеться трошки, не як водичка. Як вона пахне, як вона пахне, взагалі супер. І ось такий, дивіться, дозатор є. І ось так будемо користуватися з донькою, тому що потрібно підпитувати, підживлювати кінчики волосся, щоб у нас було гарне волосся. Скоро весна, і тому потрібно доглядати цілий рік, не тільки весною. Далі, дуже крута акція, дійсно, 175 гривень. Я знаю, що вони тут ось. Це відмінної теж якості, це Талія, Турція. Тут у нас виходить 175 мл. Це в нас ідуть насичена біооліями та екстрактами формула масочки дає ефект вже через 2 хвилини застосування. Відновлююча маска для волосся з оливковою олією. Талія 75 мл, 175 гривень. Дівчата, хто не полюбляє тримати довго маски на волосі, це для вас. Це для вас. Тому звертайтесь, кому потрібно, без проблем. Перешлю, вишлю, без проблем по Україні. Мені що подобається, що є переклад, повністю українська мова, що ви можете зрозуміло прочитати, що це за продукт. Так, далі у мене йдуть знову такі. Я купила, тому що це зараз ціна знайомства 79 гривень. І це у нас іде бальзам після гоління «Наша Україна» Livesta для чоловіків. Глицерин і женьшень для бездоганного комфорту після гоління без подразнень та почервонінь. Бальзам зволожує та заспокоює шкіру, а кофеїн у складі приємно тонізує. Ось так. Вибір сильних. Тому я взяла на продаж, на реалізацію, тому що зараз він іде дешевший. Цей за ціна знайомства 95 гривень для гоління, а цей 79. Ось так будуть у мене, тому що необхідно. Це наша Україна виготовлює. Так.
Далі, знову запасники, тому що в мене вже розкупили мої шампуні. Це йде шампунь і гель для душу. Це для чоловіків вибір сильних. Ось так. Ціна знайомства 99 гривень. Я вже вам його показувала. Покажу іще раз. 99 гривень. Шампунь для волосся та тіла для чоловіків Livesta 300 мл. Це наша Україна. Мен. Так, вибір сильних. Для найвибагливіших, вибачте, перепрошую. Для чоловіків, які живуть активним життям і вимагають більшого від щоденних засобів по догляду. Ось так, чоловіки, для вас. Шампунь 2 в одному здатен не лише задовольнити всі потреби сучасного чоловіка у догляді, але й лишити свіжий, стійкий аромат дорогих парфумів. Да, дійсно, я зараз не буду відкривати, але ті, які в мене вже купили, дійсно відмінно пахнуть, дуже чудово. 300 мл, 99 гривень. Будь ласка, звертайтесь, ось такі, дивіться, можна прям подарунок. В кого є кохання, завтра День Святого Валентина, хто святкує це свято, ось свої половинки, буде половинка з гладенькою шкірою обличчя, зволоженою, та ще й волосся і тіло буде пахнути дорогими парфумами. Супер. Так, ага, тут іще в мене в цій коробочці те, що я вам почала читати, це у мене іде для вен, дівчата. 6 штук. Я ж знаю, що я наче купувала більше. Ну, бачите, ще ж кажу. Це я користуюся для вен теж цим, тому що він полегшує больові відчуття, коли вени печуть, коли вени болять, покращує циркуляцію, зміцнює капіляри. Тобто він дуже дієвий. Це теж наша Україна, 75 грамів відмінної якості. Хочу все-таки вам прочитати. Так. При набряково-больовому синдромі ніг, при гострій або хронічній венозній недостатності, при варикозному розширенні вен, в якості профілактики при постійному перебуванні на ногах або великих навантаженнях на ноги. Дія зменшує проникливість і крихкість капілярів, пригнічує здатність крові згущуватись. Невже це не важливо? Це надто важливо. Дівчата, жінки. Покращує мікроциркуляцію в судинах, венопротекторна, венотонізуюча, спазмолітична та заспокійлива дія, крем-бальзам для вен з екстрактом пиявки. Ось так, дівчата, 49 гривень. Купіть що-небудь з каталога і така ціна за такий відмінний продукт нашого виробництва Україна. Інструкція на українській мові доступна, роз'яснювальна, можна все прочитати, навіть на коробочці є. Все просто виглядає, проста коробочка, проста упаковка. Нам не потрібно дорогі, круті, глянцеві упаковки, а нам потрібно те, що всередині, що допоможе нам, щоб ми мали велике здоров'я, тому що ми дуже багато на ногах. Це підходить не тільки жінкам, а й чоловікам. Зверніть, будь ласка, увагу. Може, вашій другій половинці це й потрібно. Тим паче, що На жаль, суглоби болять, коліна, руки. Це дуже і це дійсно ефективне і економічне, дійсно економічне. Так. І залишилося в мене це наші малечі. Я побачила, що є на складі. Я взяла дуже відмінної якості 7 дезодоранти для хлопчиків. І взяла два ось таких іще були на складі дезодоранти для дівчаток. Так що в мене вже є декілька видів на продаж ось такої краси 7+. Ідуть свята, іде все, і тому всі хочуть мати якісь подаруночки. І тому, будь ласка, будуть діткам теж. А чай я п'ю. Це чай у мене іде заспокійливий, той, що я вам рекомендую. Слідуючий, якщо для вас 199 гривень зараз дорого, це біоактив, це польського виробництва чай. В біорозкладних пакетах іде насіння коноплі, листя меліси і цедра мандарину. Це заспокійливий чай, я його п'ю зараз уже о пізній годині, щоб, дасть Бог, мати спокійний заснути. Дуже приємний, смачний, мені дуже подобається. Зараз він в цьому каталозі 199 гривень 20 пакетів, а в компанії 03 буде 169 гривень. І там чекає нас новинка для іще більш тонусу такого. Так що все в нас і заспокоює, і тонізує. Це все наша гарна українська компанія Livesta, яку я дуже ціную, і я рада, що я тут. Дякую вам, всіх благ вам. Вдруг що вам щось потрібно, будь ласка, звертайтесь, буду вам сильно вдячна. Дякую за те, що ви до цієї хвилинки зі мною. Підтримуємо нашого виробника. До побачення!